Ольга Мидляк. Захисникам Бахмута. Тримати місто, стіни котрого падають, серце котрого пронизане градами, місто, так втомлене канонадами, місто, що стало фортпостом між злом й добром. Місто повстане із попелу всім на зло. Тим, хто з війною прийшов, стане пеклом. Навіть Арей, пролітаючи поспіхом, тут би застиг, тамуючи подих свій, шану віддавши їм, сиве вклонивши чоло. Тут кістякам із каменю спокій лиш сниться. Місто, котре не забуде їх лиця, місто стирають на порох чужі злочинці.